Всім привіт! З вами Аліна, і нещодавно ми з чоловіком переїхали в Київ. Але зараз я не в Києві, я в Амстердамі. Я поїхала у подорож зі своєю подругою. Вона прилетіла до мене з Нью-Йорку, я приїхала з Києва. Я люблю подорожувати у такому форматі, що е, ну, проживати кожен момент наповну, не як турист, а відчути себе місцевим жителем. Тому я зазвичай ходжу в менш туристичні місця. Мені цікаво спостерігати, як вони одягаються, чим вони живуть, який від них вайб. Вони е, веселі і смішні, або вони більш романтичні і серйозні. Мені цікаво відчути, які це люди, як я себе почуваю в цьому місці. Тобто кожна подорож для мене – це дослідження моїх відчуттів е, саме в цій локації. Я побувала вже у двадцяти країнах світу, і Амстердам мене зараз дуже вражає, він не схожий ні на що інше. І тому, якщо ви вже затятий мандрівник і бачили багато всього різного, то Амстердам, але не бачили ще Амстердам, він зможе вас здивувати. Зазвичай, ну, мені здавалося, що три дні це буде достатньо, але я відчуваю, що тут можна бути набагато довше і відкривати, відкривати його щодня новим. Тому я хочу, хочу увібрати на максимум у себе все, що мене тут оточує, і я відчуваю вже, як я змінилась, і що Амстердам став частинкою мене. І сподіваюсь, після цього відео стане ще й частинкою вас. Сподіваюсь, ви зможете відчути це місце через мій вайб, через мої відчуття, які я тут проживаю. І класного вам перегляду і чудових емоцій.
Наш ранок почався зі сніданку у французькій кав'ярні у дуже гарному районі. Тут ми з подругою довго говорили, тому що ми не бачились цілих два роки. Ми роздивлялись людей, у що вони одягнені, які в них емоції, як вони себе поводять, щоб почати краще розуміти це місто і влитись у вайб. Одразу після сніданку ми побачили першу дивовижну картину. Це чоловіка у вікні, який розглядав своє мініатюрне дерево бонсай, а біля нього ходив його голуб. Чоловік помітив, що ми витріщаємось, і одразу заговорив до нас. Він виявився дуже милим і розказав, що цього голуба він врятував, і тепер він до нього прилітає щодня. Далі ми пішли гуляти вулицями Амстердаму і слідувати за нашим інтересом і заходити у всі цікаві місця на нашому шляху.
В цей день на вулиці було доволі прохолодно, і коли нам почало це заважати, ми вирішили піти купити собі щось тепле. Так ми опинились у туристичному центрі міста. Це район з великою кількістю туристів, цілим натовпом людей. Я не знаю, куди вони всі йдуть і навіщо, і що вони тут роздивляються, але їх тут багато. Тут немає каналів і є велика кількість магазинів. Ну, тут мені не дуже сподобалось, і це видно по моєму обличчю. Наші теплі світери дали нам можливість продовжити прогулянку у комфорті і затишку. І взагалі, на мою думку, найкраще, чим можна зайнятися в Амстердамі, це просто годинами гуляти і наповнюватись цією красою. Тут немає якихось відомих must-see туристичних місць, тому рекомендую гуляти вулицями і обирати саме ваші улюблені райони, в які можна повертатись не раз. Зазвичай тут панує похмура і дощова погода, тому амстердамці біля своїх будинків ставлять лавки, щоб насолоджуватись теплими днями без дощу. Подивіться на цього жителя міста, який вийшов у таких прикольних тапках читати газету біля свого будинку. Далі на нас чекали неочікувані події і знайомства. Ми потрапили на відкриття магазину хендмейд посуду і нереально смачну дегустацію. Через декілька кроків на нас чекала вже виставка картин, які презентував їх автор і художник. У звичній для нас манері ми з подругою у подорожах ведемо себе дуже дружелюбно і мило, тому завжди знаходимо якісь веселі пригоди. І одразу ж з нами сталася наступна пригода на тій самій вулиці. Ми зайшли у дуже класний бар, як виявилось. Тут тусять одні амстердамці, подивіться, як вони виглядають, по ним видно, що в них скандинавська зовнішність і тут немає туристів. Я відчула себе тут як у фільмі, мені здається, цей бар працює тут вже багато років, тому що подивіться на цей дизайн. Я навіть не зрозуміла, як це відбулося. <laughs> Але я вже познайомилася з якоюсь парою амстердамців, і вони встигли написати мені список з п'ятнадцяти закладів, які мені варто відвідати в Амстердамі.
Добрий амстердамський ранок. Ми прийшли на сніданок в кав'ярню, яку дуже люблять місцеві жителі. Вона знаходиться в також такому мальовничому районі. Він не зовсім туристичний, але це дуже гарно. Зараз я вам покажу.
Як я вже казала, в Амстердамі зазвичай погана погода і дощ, тому нам дуже пощастило провести тут три теплі і сонячні дні. Архітектура цього міста, люди, їх стиль, те, що вони ось так їздять на велосипедах, це все дуже відрізняється від всієї іншої Європи. Мені ще було цікаво спостерігати за зовнішністю амстердамців, тому що вони не схожі на європейців і тим більше українців. Ось, наприклад, в цей момент ми з Вікою сиділи і обговорювали сім'ю, яка сиділа біля нас. Це молода амстердамська сім'я. Цікаво було спостерігати, як вони комунікують з дитиною. Це був дуже теплий, кайфовий і сонячний ранок. Під час сніданку на сайті TripAdvisor ми з Вікою замовили собі білети на круїз по каналам.
Я створила свій ютуб канал нещодавно і підписників в мене ще мало, але якщо вам подобається це відео, підпишіться, щоб не загубити випадково мій канал назавжди. І напишіть коментар, знаєте, він не загубиться серед тисяч інших, бо їх в мене ще не так багато. І я читаю кожен коментар, відповідаю і прислухаюсь до вас. Після сніданку ми з Вікою попрямували на наш круїз. Цікавою особливістю цього міста є те, що тут не закривають вікна ні шторами, ні тюллю. Амстердамці кажуть, що їм немає що приховувати, особливо коли вони в себе вдома. Зазвичай вони вішають тюль тільки в спальню, всі інші вікна повністю відкриті. Тому іноді дуже цікаво зазирнути всередину.
А тут хтось живе в цьому будинку і просто готує зараз собі сніданок на кухні.
А це я присіла на чиюсь лавочку біля входу у будинок. Подивіться на ці двері і на ось цю штучку. Увага до деталей, збережені історичні елементи, ці лавочки біля дверей з видом на вулицю. Це все просто перевертає свідомість і сильно відрізняється від, наприклад, нашого повсякденного життя. А ще від нашого життя відрізняється цей чоловік на своїй кольоровій лодці, який з двома келишками пива чекає на свого друга. Ну, і ще ці хлопці, які на своєму човні пливуть, п'ють вино і просто кайфують від життя. До круїзу по каналам готові і ми з Вікою. До речі, канали Амстердаму виконують доволі важливу роль, тому що якби не вони, місто було б вже давним-давно затоплене морем. І якимось там чином вони регулюють рівень води і не дають морю затопити Амстердам. Я думаю, навіть через екран відчувається, наскільки це кайфово. І особливо цікаво було проїжджати ось так під цими мостами. І, звичайно, рекомендую вам обирати відкритий човен, якщо на вулиці тепло і хороша погода. Це набагато прикольніше, ніж дивитись на місто через скляні вікна, тому що такі човни тут теж є. Коли я дивилась відео про Голландію, я дізналась, для чого слугують їх відомі вітряки. Виявляється, що велика частина Голландії – це територія, яку вони відвоювали у моря. Вітряки метр за метром висушували морське дно. На такій землі тяжко щось вирощувати, окрім тюльпанів і звичайної трави. Голландці почали вирощувати корів, які їдять траву і дають молоко. Саме тому Голландія славиться своїми сирами, бо в них дофіга корів, які їдять траву, і тюльпанами, які чудово ростуть на морському дні.
У своїх подорожах, а особливо в подорожах з Вікою, ми стараємось бути дуже відкритими, посміхатись людям, починати з ними розмову в магазинах, в закладах, жартувати. І це дуже класно показує, які, які тут люди в цій країні живуть, їх не знаю, чи вони закриті, чи вони відкриті, чи вони веселі. Це дуже важливо. І коли ти не просто ходиш з рюкзаком і дивишся на всі туристичні місця і слухаєш екскурсії, а спілкуєшся з людьми, це зовсім інша, інші подорожі. Тому Цікавого вам перегляду!
У цьому місті в мене не було відчуття, що потрібно спішити, нестись кудись, щоб пошвидше побачити всі відомі місця, які я собі виписала. В мене вперше просто не було такого списку. Були декілька збережених класних кав'ярень, нетуристичні райони і кілька музеїв на вибір, які можна відвідати. До речі, далі ми з вами побуваємо в одному з них. При цьому тут на кожному кроці хочеться все знімати і фоткати, бо тут дуже гарно. А як вам це місце? Можливо, тут живе якийсь голландець, який дуже сильно любить Україну, або це його, не знаю, майстерня або книгарня. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, або, можливо, ви знаєте, що це за місце. Цей теплий вечір ми завершили, як і мріяли, на терасі ресторану з італійською кухнею. Спробували дещо смачненьке, поділились враженнями і емоціями з цього дня і зі смачнющим морозивом в руках пішли в готель.
Наш амстердамський готель. Покажу вам, він знаходиться в центрі. У нас був вибір взяти, була однакова ціна на готелі десь подалі за містом, але з вищим рейтингом, такі більш мережеві. І був такий більш нішевий, але з нижчим рейтингом і в центрі. І ми обрали його. Ми не пошкодували за своє рішення, хоча, ну, і ми не їздили, наприклад, не їздили далеко до центру. Ми постійно ходимо тут пішки, хоч, хоч номер, хоч номер наш і зовсім маленький, зовсім маленький, <laughs> але ми вже звикли до нього. Ой, дивіться, як тут гарно, я ще навіть сюди не заходила. І, у, і тут є такий двір також. <laughs> На фотках там можна було снідати ніби, але в реальності ні. <laughs> В Амстердамі взагалі є проблема з житлом, тому що він дуже маленький, тут дуже багато туристів, тому будьте готові до високих цін. Е, ну, я порівнювала ціни тут з цінами в Нью-Йорку. В Нью-Йорку було дешевше, е, ну, хоча я їздила два роки тому, можливо, ціни сильно виросли, але тут мало апартаментів, мало готелів на таку кількість е, туристів, і Амстердам, і Голландія з цим намагаються боротись, тим, що ось так підвищують ціни і заохочують людей їздити в інші міста, не тільки в Амстердам, а такий максимально туристичний Амстердам.
І так як ми живемо е, в самому центрі, е, сусідня вулиця, це вулиця з магазинами Saint Laurent, Dior, е, поруч біля нас музей Ван Гога, до речі, в який ми вчора ходили, і, як виявилося, білети вже розкуплені на місяць вперед. Це, е, виявляється, дуже популярний музей, тому якщо ви любите Ван Гога і хочете побувати в цьому музеї, то бронюйте місця завчасно. Ми зараз йдемо на сніданок, після цього йдемо у музей, про який навіть не знали амстердамці. Я вчора з ними спілкувалася, познайомилася з амстердамцями, вони не знають про цей музей. І після цього хочемо покататись на велосипедах і піти в Dior. Мені за прикрасою, про яку я мріяла.
На сніданок ми пішли у ресторан, який я собі зберігала, і знаходиться він далеко від центру, але близько до музею, у який ми прямуємо. Тому ми традиційно поснідали разом із локалами і відправились далі. Амстердам відомий великою кількістю музеїв. Серед усіх них мене найбільше вразили музеї сучасного мистецтва і музей Ван Гога. У музей Ван Гога, як виявилось, потрібно купляти білети заздалегідь, тому ми туди не потрапили. Основним критерієм вибору було те, що ми хотіли отримати ефект вау, тому ми обрали музей Fabrique des Lumières. Ефект вау ми тут точно отримали. Я співала, кричала, плакала, не могла надивитись на це творіння людського креативу. Це була виставка робіт Сальвадора Далі в переосмисленому і новому баченні під музику Pink Floyd. Дуже рекомендую вам відвідати цей музей, коли будете в Амстердамі.
Я стою в черзі в Dior, і це так, так дивно стояти в цій черзі, і вони, скоріше за все, це роблять для того, щоб не було натовпу в магазинах і щоб привертало увагу, що в нас цілі черги стоять за нашими речима. Але насправді, поділюсь відчуттями, це ну, не прикольно. Мені хотілося прийти, отримати класні емоції, а я стою в такій якійсь черзі, просто витрачаю свій час. Черга ніби... Ну, черга – це завжди тупо.
Знімаю для вас це відео, не дивлячись на те, що в Dior мені зробили зауваження і сказали, що знімати не можна. Хоча говорила зі своєю подругою, яка живе в Мілані, і вона сказала, що там такого немає, всюди можна знімати, а ще завжди пригощають шампанським або чаєм.
Я задоволена, тому що я дуже хотіла цю прикрасу, і я щаслива, що в мене такий чоловік, який мене балує і любить. І коли тільки дізнався, що я хочу е, цю прикрасу, він одразу ж сказав, що він хоче мені її подарувати. Тому це дуже приємно і дякую.
Я відчуваю багато радості і вдячності, коли мої бажання збуваються. Збільшення жіночої енергії, мислення, самопрограмування – це те, що я сама роблю і досліджую в собі. В мені так багато цього, що я з командою психологів створила щоденник самопрограмування, з яким можна зрозуміти, чого ти хочеш, створити свою карту візуалізації. Астролог підбирає амулет з натурального каменю, який активує твої бажання. Щодня отримую повідомлення від дівчат, що їх бажання збуваються за цією системою. Замовити набір ви можете на сторінці в Інстаграм, а якщо ви напишете, що дізнались про щоденник з цього відео в YouTube, ви отримаєте знижку п'ять відсотків.
Що мене найбільше вразило в Амстердамі, це перше, це архітектура, звичайно, і канали, атмосфера, те, що вона не схожа ні на яке інше місто. Ну, в першу чергу, цю атмосферу створюють канали. Коли я тільки заїжджала в Амстердам, я побачила перших людей, які їздять на цих велосипедах, і це так не схоже ні на що інше, ні на одне інше місто. Вони, по-перше, вони їздять на цих чарівних велосипедах, по-друге, вони виглядають неймовірно, в, в них дуже цікавий стиль, вони поєднують ретро-речі з, з чимось своїм таким особистим і з, нови, з новими тенденціями. Тобто щось особливе, не просто кадр з Пінтересту і те, що я знаю, що зараз модно, останні тенденції. Ні, в них є щось своє особливе. І коли ти бачиш цих людей на цих велосипедах, вони зазвичай такі спокійні, розслаблені, і це, це дуже наповнює і надихає.
Скоро на цьому каналі почнуть з'являтись відео у новому форматі, тому не забудьте підписатись. Дякую, що додивились це відео до кінця, і до нових зустрічей і вже у Києві!